Розгортання Української революції. Другий етап. Гетьманат Скоропадського. Українська Центральна Рада виявилася неспроможною забезпечити постачання до Німеччини продовольства, не виконувала своїх зобов'язань, що змушувало німецьких чиновників втрутитися у внутрішні справи України. Складна економічна і політична ситуація, анархія, безладдя, господарська криза, а також утрата Українською Центральною Радою соціальної опори, втома населення від нестабільності та згода на прихід сильної влади призвели двадцять дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року до державного перевороту. Німецькі війська розпустили Українську Центральну Раду, а Всеукраїнський з'їзд землевласників вирішив встановити монархічну форму державного правління і проголосити гетьманат. Гетьманом України було проголошено генерала Павла Скоропадського. Серед його перших рішень було встановлення Української держави замість У Ен Ер, згідно грамоти до всього українського народу. Стосовно внутрішньої політики уряда гетьмана Павла Скоропадського, то було встановлено авторитарний режим. Законодавчою владою опікувався гетьман Скоропадський. Уряд був представлений Радою міністрів на чолі із Лизогубом. Великі землевласники відновлювали свою власність на землю і майно. У майбутньому передбачалося здійснити аграрну реформу за викуп. Незадоволене селянство почало чинити опір. Відбувалися повстання. Відновлення права приватної власності у промисловості призвело до скасування законів Української Центральної Ради щодо робітників. А це означає скасування восьмигодинного робочого дня та заборону страйків. Відбулася певна стабілізація у промисловості, фінансах та транспорті. Присутність німецьких військ сприяла планомірній роботі цих галузей. Було запроваджено конвертовану гривню та відкрито українські банки. Українська мова фактично стала державною, але багато урядовців нею не володіли.
Відкрито українські університети у Києві та Кам'янці-Подільському та сто п'ятдесят державних гімназій. Створено Українську академію наук, архів, бібліотеки, галерею мистецтв та історичний музей. Особливо багато було здійснено у галузі культури. У листопаді тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року президентом Української академії наук став Володимир Вернадський, а неодмінним секретарем – Агатангел Кримський. Усього нараховувалося дванадцять академіків. Визначним явищем в історії українського мистецтва було утворення наприкінці тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Української академії мистецтв. Її першими членами стали Михайло Бойчук, Михайло Жук, Василь і Федір Кричевські, Олександр Мурашко та Георгій Нарбут. Автор картини «Еней та його військо», автор проєктів грошових знаків, поштових марок, державного герба та печатки, форми для війська. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році було споруджено у Ромнах перший в Україні пам'ятник Тарасу Шевченку молодим скульптором Іваном Кавалерідзе. Стосовно зовнішньої політики гетьмана Скоропадського, то були розширені міжнародні контакти. Україну визнали близько тридцяти країн. чотирнадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Павло Скоропадський опублікував грамоту про Федерацію України з небільшовицькою Росією. Був призначений новий уряд, у якому переважали політики проросійської орієнтації. Проте залежність стабільності держави від австро-німецьких збройних сил привело до падіння режиму гетьмана Скоропадського. Розпочалася революція у Німеччині, та країна програла у Першій світовій війні. Відсутність регулярної потужної української армії, здатної контролювати ситуацію в країні. Вузька соціальна база, тобто заможні верстви, а більшість населення все-таки не підтримували владу гетьмана.
Все це призвело до посилення впливу на державу проросійських консервативних кіл. Наростала соціальна напруга та формувалася сильна антигетьманська опозиція. І у листопаді тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року відбулося збройне повстання проти гетьмана Павла Скоропадського, що призвело до влади директорію на чолі із Володимиром Винниченком.